Хто влітку ледарює, зимою голодує. Літо запасає, а зима з'їдає. Що влітку відкладеш, те зимою і знайдеш. Страшна зима, якщо дров нема. Українці знають толк у приказках. Тож не спокушаємо долю, взяли пилу і поїхали до сестри заготовлять на зиму дрова. У нас в хазяйстві вже більше року бензинова пила від Tatra Garden MS 180. На неї зараз акція на сайті, плюс безкоштовна доставка. Тож, думаю, треба людям показати і розказати. Двигун потужністю 1,9 кВт. Впорається з будь-яким завданням від догляду за деревами та чагарниками в саду і до заготівлі дров на зиму. Шина довжиною 45 см. Цього достатньо, щоб розпиляти колоду за один підхід, а якщо колода ще товша, то за кілька. Для безпеки та зручності є аварійне гальмо ланцюга, уловлювач ланцюга і блокування кнопки запуску. До речі, існує два види ланцюгів для м'яких і твердих порід. У комплекті з пилою іде ланцюг для дерев м'яких порід, а якщо бажаєте працювати із твердими породами, можна дозамовити на сайті. В описі під відео шукайте посилання на магазин. Ну а ми недовго попрацювали. Щось Янусь був не в гуморі, і навіть молочко не допомогло. Тож видимість роботи зробили і додому полетіли. Ще й полуничкою пригостилися. Тож ми відпочивати, вийдіть дрова заготовляти.